Що ви мені не нагадали? Так. Добре, тоді переходимо до наступної теми. Ми будемо з вами наступну тему повторювати ем, паралельність. По, по минулій задачі питань нема? Так, нема. Тоді давайте повторимо спочатку е, знов е, планіметрію, сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Такі дуже простенькі задачі. Перша задача взагалі для п'ятого класу. Почекай, Поліна. Перша задача для п'ятого класу. <laughs> Так, добре. Настя Михайловська. Перша задача для п'ятого класу. Ви чуєте, я кому кажу?
Я чую.
Ну, кажи, чому тут дорівнює периметр?
Так, е, знайдіть периметр рівноваги.
А ти навіть не читаєш.
Так,
Настя, я кажу, що для п'ятого класу.
добре.
Ну, кажи, що- ти що, не пам'ятаєш, що таке рівнобедрений трикутник?
Пам'ятаю.
Дуже добре. Ти не пам'ятаєш, що таке периметр?
Пам'ятаю.
Дуже добре. То чому ж дорівнює периметр цього трикутника? От ти дуже, дуже довго зараз думаєш.
Пам'ятаю.
Ти ж розумієш, що це задачу дадуть на Н М Т, і тут на неї одна секунда витрачається. А що?
Ну, Б, по-моєму.
Що?
Б.
Звісно, двадцять сантиметрів. Е, Дві бічні сторони по сім, основа шість.
Ну, ви ж мене відволікаєте.
Ну що, так е, важко порахувати?
Ні.
Поїхали. Що? Що, Настя?
Не важко, просто ви так болтаєте, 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 а я збиваюсь, збиваюсь і збиваюсь.
А, ну вибач, будь ласка. Так, е, друга задача. Гострий кут е, паралелограма дорівнює шістдесят, сторони п'ять і дванадцять, знайдіть меншу діагональ паралелограма. Це задача за початок дев'ятого класу. За початок дев'ятого класу. Кажіть, як будемо розв'язувати? Вона теж е, не важка, треба просто згадати формулу. Ви можете, до речі, вже перед собою постійно тримати довідкові матеріали на Н М Т. Ви так б- за рік е, звикнете, де вам шукати інформацію. Ось у нас паралелограм, нехай буде А, Б, С, Д.
Будь-де можете скачати е, довідкові матеріали Н М Т, вони так і називаються, довідкові матеріали. І е, вам там буде купа підказок. Але якщо ви не знаєте, де їх шукати, як ними користуватися, вони вам пользи ніякої не принесуть на Н М Т. Тому починайте зразу ними користуватися, щоб ви знали, що вам треба знаходити. Гострий кут дорівнює шістдесят градусів, е, сторони п'ять і дванадцять. Знайдіть меншу діагональ. Дуже складна задача. Як же нам тут знайти? Настя, давай.
Я, ну, якщо пам'ятаю, нам, по-перше, треба знайти B D квадрат. Це у нас буде як теорема косинусів, да?
Чому як? Якщо це і є теорема косинусів?
Ну, і тоді у нас, виходить, буде, що B D в квадраті у нас дорівнює п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті мінус два помножити на п'ять і помножити на дванадцять, і тоді у нас це ще помножити і помножити на косинус шістдесяти, це скільки?
Стоп. І? Це молодець, правильно, правильно. Косинус шістдесят можете подивитися е, в табличці, там будуть у вас гострі кути, косинус шістдесят – це одна друга. Поїхали далі.
Саме так. І тоді ми двадцять п'ять плюс е, сто сорок чотири, це у нас скільки? сто шістдесят дев'ять? Е, сто шістдесят дев'ять мінус е, два помножити на, що там, два на п'ять це десять помножити на шість.
Навіщо ти це робиш? Ти що, знущаєшся?
Це шістдесят. Мінус шістдесят.
Я, звичайно, звичайно, мінус шістдесят. Навіщо ж ти це робиш? Е, Так і пишете два помножити на п'ять, помножити на дванадцять, помножити на одну другу. І потім скорочуєш, а потім вже множиш. І?
І тоді у нас буде сто шістдесят дев'ять мінус шістдесят, це сто дев'ять, і тоді це буде корінь зі ста дев'яти.
Тобто відповідь В. Правильно, молодець, правильно. Ось тут от ще раз для себе запишіть. Якщо у вас е, є дві сторони та кут між ними, тоді у нас третя сторона знаходиться за теоремою косинусів. І правильно Настя я тут записала, е, B D в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс А Д в квадраті мінус подвійний добуток А Б на А Д і на косинус кута між цими сторонами, на косинус кута А. Так, якщо забули, все записуйте собі.
Так, поїхали далі. Наступні е, задачі, ще дві задачки з планіметрії, потім переходимо вже до паралельності. Так, сторони трикутника, одна з яких на два сантиметри більше за іншу, утворюють кут сто двадцять. Знайдіть периметр трикутника, якщо довжина е, третьої сторони сім сантиметрів. Класна задача, дуже простенька, і ви вже навіть знаєте, як її розв'язувати. Ми тільки що навіть повторили, як її розв'язувати. Сторони де трикутника опять Поліна. От Поліна знає, а всі інші що, не знають? Давай, Поліна.
Е, Ну, теж через теорему косинусів.
<laughs> Ну, звісно, через теорему косинусів, правильно.
А, тобто давайте визначимо, да, один за сто двадцять. Е, м, Так, інша сім, е, одну позначаємо за х.
Почекай, яка інша сім?
Ну, проти, проти,
Де вона сім? Просто де завгодно?
ну, про, протилежне сто двадцять. Е, Одну беремо за х, е, інше х плюс два. Е, Тепер виходить сорок дев'ять е, дорівнює е, х в квадраті е, плюс е, в с- дужках х плюс два в квадраті е, мінус е, два помножити на х помножити на х плюс два і помножити на косинус двадцять мінус одна друга. Ем, Зразу можна скоротити двійки, там буде плюс.
Угу.
А, виходить у нас, о, може, ну ладно, давайте так, потім перенести
Мо, е, я перепишу ось так от. Тут двійка і двійка скорочуються, мінус на мінус дає плюс, плюс х помножити на х плюс два.
х.
Ось так от виходить. Ну, тут квадрат забула. Ось так от виходить. Добре, далі.
Е, Далі розкриваємо дужки. Можна зразу перенести сорок дев'ять.
Угу.
А, виходить х квадрат а, плюс х квадрат а, а, плюс два, плюс чотири х, плюс чотири, а, плюс х в квадраті, плюс два х, а, мінус сорок дев'ять дорівнює нулю. Так, виходить три х квадрат плюс шість х мінус, о, у нас там чотири, да? Мінус сорок п'ять
А, тут, да, точно, тут сорок п'ять. Угу.
м, дорівнює нулю. Давайте на три, е, три, да, давай на три поділимо. А, виходить х квадрат плюс два х мінус дванадцять. Ой, що не то.
Почему мінус дванадцять?
Е, сорок п'ять на три, п'ятнадцять. Ам, м, завієт корені. Що це буде п'ять і три, ще знаки е, о, п'ять і мінус три.
М-м.
А, наоборот, наша їх е, сума протилежна.
Сума мінус два, тут з протилежним знаком плюс два. Далі.
А, так, ну у нас мінус п'ять сторона бути не може. М, Тобто не підходить, і виходить, що тільки три підходить, і виходить, що одна три дорівнює, інша п'ять. І що нам надо? Периметр. А, ну, п'ятнадцять.
Угу. Молодець, все правильно. Нічого тут складного нема в таких задачах. І теж ми е, на неї небагато часу витрачаємо. Поїхали далі. Укажіть міру внутрішнього кута правильного двадцятикутника. Як знаходиться внутрішній кут? Е, якщо ви формулу не пам'ятаєте, її можна вивести. Е, чому дорівнює взагалі е, сума кутів n-кутника? Сума взагалі кутів. А тут у нас буде правильний. Тобто просто треба потім буде, якщо правильний, то всі кути рівні. Просто поділити на двадцять. А от чому дорівнює сума всіх кутів n-кутника, Настя?
сто вісімдесят помножить на сколько сторін і мінус два.
Да, n мінус два, правильно. Правильно, сто вісімдесят помножити на n мінус два. Тому що коли в нас є будь-який многокутник, щоб дізнатися його кути, ми ділимо його весь на трикутники. І трикутників у нас виходить на два менше, ніж сторін у цього многокутника. Ну і щоб знайти внутрішній кут, треба поділити на що? На двадцять. Тобто сто вісімдесят ми множимо на скільки?
На вісімнадцять.
На восемнадцать.
Правильно. І тепер скорочуєте сто вісімдесят і двадцять можете скоротити.
Ну, в общем и целом там сто шестьдесят два будет.
Е, да, тут один, тут буде дев'ять. Якщо дев'ять ми помножимо на вісімнадцять, то шістдесят два градуси, тобто ось відповідь Д. Е, дивіться, е, от ви зразу е, ніколи не скажете, яка там формула внутрішнього кута, так сходу, бац, скажіть, будь ласка. Ні, не скажете. Але треба згадати, взагалі, як знаходиться сума всіх кутів многокутника. Формула не важка. Ви многокутник увесь ділите на трикутники, а трикутників виходить на два менше. Значить, сто вісімдесят помножити на n мінус два. Це сума всіх кутів. А так як нам треба один із кутів, ми ділимо просто на Кількість цих кутів, тобто на двадцять. Все, і зразу дізналися. Так, ну добре. Ми сьогодні з вами повторюємо тему паралельність і прямих площин. Не скажу, що ми прям всю сьогодні встигнемо її повторити, але щось зможемо повторити. Так, ну і дивіться, на малюнку зображено прямокутний паралелепіпед, яким є взаємне розміщення прямих, Ілля.
Мобіжні.
Правильно, вони мимобіжні. Тобто ви згадуєте ось А Б, ось це С один, то, що вони там на малюнку десь перетнуться, це не, об-, це не значить, що вони там перетинаються. У нас А Б належить цій, цій площині, а С С один перетинає цю площину в точці С, яка не належить А Б. Тому все, це прямі мимобіжні. Поїхали наступне. Сторона М Н ромба лежить у площині е, гамма, а сторона К Л не лежить у цій площині, яким є взаємне розміщення К Л і площини гамма. Поліна?
М, Паралельна площині.
Звісно, чому вона паралельна?
Е, Тому що це ромб, К Л паралельна М Н, а М Н на ось площині.
Все, от і все. Ну, що тут складного? Так, добре, поїхали. Наступна, третя. Третя. Е, є куб, укажіть пряму, яка перетинає площину А, Б, А один. Ілля.
Б один, С один.
Е, так, Б один, С один, ось вона пряма, яка перетинає ось цю от площину. Да, правильно. Е, наступне четверте питання. Пряма М Н, яка не лежить у площині ромба, паралельна стороні А Б цього ромба, яким є взаємне розміщення прямих М Н і С Д. Настя?
Паралельні?
Е, ну, я теж думаю, що паралельні. Якщо ось ми розглядаємо А Б С Д, ось нехай тут от вже розглядаємо, як ромб, е, А Б і С Д, вони паралельні. Якщо М Н не лежить в площині ромба і паралельна стороні А Б. Через паралельні можна провести площину. Тобто М Н може ось тут от знаходитись, і ось тут знаходитись, де завгодно, і вона паралельна А Б. То, звісно, що вона паралельна і С Д буде. Так, дуже добре, поїхали далі. Наступне.
Так, є квадрат А Б С Д і трапеція Б С М Н. Е, ну, у які основи ви бачите, Б С і М Н – це основи трапеції, основи паралельні. Е, і е, квадрат і трапеція, вони не лежать в одній площині. Точка L – середина Н, Н Б, точка К – середина М С. Треба знайти периметр квадрата, якщо і дані М Н і Л К. Поліна.
Е, Ну, у нас Л каже серед, е, середина, е, ну, є серединою двох їх, ну, бічних сторін трапеції, тобто вона є середньою лінією а, трапеції, і виходить, що с- ну, середня лінія дорівнює півсумі основ, а, і виходить, е, що у нас вісім дорівнює, ну, допустим, B C це X, да, отак на два, а, виходить, що B C е, дорівнює е, дев'ятнадцять мінус п'ять.
Так. Угу.
Да, да.
дев'ятнадцять мінус п'ять. Чому дев'ятнадцять мінус п'ять? Не зрозуміло.
Ой, шістнадцять мінус п'ять. Я думаю, у нас дев'ять.
шістнадцять мінус п'ять дорівнює х. Тобто B C чому дорівнює?
Од, да, одинадцять.
одинадцять, правильно. І ви можете вже знайти периметр цього квадрата?
Да, сорок чотири.
Да, сорок чотири. Діти, що тут важкого?
Нічого.
Нічого, так. Я ж хочу, щоб всі працювали. Нічого важкого. Ви згадуєте, що якщо у нас відрізок з'єднує середини бічних сторін трапеції, то це середня лінія. А середня лінія в трапеції знаходиться півсуми основ. І все. І далі все зрозуміло. Так, поїхали наступне, шосте. Обов'язково робіть для себе малюнки. Вам так буде простіше розв'язувати задачі. От ми задачу шосту перейшли до неї. Ви її читаєте, ось так от робите малюнок. Точка М не належить площині прямокутника. Точка М десь ось тут от знаходиться. Укажіть пару паралельних між собою прямої і площини. Яка тут буде пряма і площина між собою паралельні? Я так от зроблю, щоб точка М, щоб ви її бачили. Так, ну і Пряма С Д і площина А Б М. Пряма ось вона С Д і площина А Б М. Точка М десь знаходиться, ось якщо отак от е, з'єднати, ось вона площина А Б М. Давай, Ілля.
По-моему, оно только и подходит, потому что если рассмотреть дальше, то есть прямая А Б и площина А Б М. А, то у нас тут получается прямая А Б належить площині, а это нам не подходит.
Так.
А, сразу прямая А Б и площина Б М С. Она перетинає в точке Б. Нам тоже это не подходит.
Так. Так.
Э, Соответственно, прямая Б Д и площина А М С тоже они пересекаются. Значит, нам это тоже не подходит.
Да, а оцю вона паралельні. Тобто відповідь А. Молодець, все правильно. Ви можете так само, от, е, коли шукаєте відповіді, е, м, наприклад, знайшли, і вам здається, нічого собі зразу знайшов відповідь, інші тоді перевірити, вони не підходять. Добре. Так, поїхали далі. Е, наступна, сьома. Тут А, Б, С, Д паралелограм, от у нас є, точка М не лежить у площині, ось вона є. І далі А один, Б один, С один, Д середини відрізків. Тобто мені потрібно М С, М Д, М Б, ось так от е, з'єднати М А. Дуже-дуже погано тут. Давай, Настя. Зараз мені її так розташувати.
Це буде двадцять.
Чому?
Ну, бо якщо середини, то десять помножити на два логічно. Середини – це половина.
Е, да, тут є варіанти відповідей, тому ти можеш е, мені це сказати. А як це довести? А один, Б один, С.
Теорема Фалеса, да, напевно ж.
Тобто ти розглядаєш, наприклад, якийсь трикутник А М Д, правильно?
Так.
А один Д один чим є?
О Боже, чим він є? Середина.
С- Ну, не середина, а середня лінія.
Середня лінія. Я ненавиджу цю теорему Фалеса, але я розумію, що до чого, пояснити я її ніколи не зможу.
Я... Так, а тут теорема Фалеса навіщо тобі? Навіщо?
Не треба? Ну просто я пам'ятаю, що середина – це завжди теорема Фалеса.
Ні, не треба. Ти розглядаєш ось А, М, ну, давай от е, цей трикутник Д М С, він перед нами прямо, от дивись.
Угу.
Ось він. Бачиш цей трикутник? Точка Д сказана, Д один середина, точка С один сказана також середина.
Так.
А якщо ми з'єднуємо серединки, це трикутник, то Д один, С один чим є?
Е, середньою лінією.
Середня лінія. І все, вона середня лінія. А далі властивість середньої лінії Д один, С один е, дорівнює одна друга Д С. Ну і ще вона їй паралельна. Все, і так, е, далі аналогічно так з кожною, тому і периметр е, буде ем, нижнього паралелограма в два рази більше, і все. Зрозуміла?
Так.
І чого ти не любиш теорему Фалеса? Класна теорема. Так, е, ну добре, діти, зараз ми завершуємо з вами. Е, Ви відпочиваєте і зустрічаємося з вами на алгебрі.
До побачення.
До зустрічі.
Добре.
До зустрічі, так.